Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Альфа Квадро. В даних дверях фурнітура квадратна чорного кольору. Також можлива фурнітура в кольорі матовий хром. Полотно даних дверей має товщину сто п'ять міліметрів. З двох сторін ем де еф накладки по шістнадцять міліметрів, три контури ущільнення на полотні, які забезпечать найкращу шуму та теплоізоляцію вашої оселі. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Також в полотні присутні чотири ребра жорсткості, це три горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Верхній та нижній замок встановлені в додатковому металевому кармані, товщина металу кармана один і два міліметра. На полотні присутній фірмовий логотип двері Булат. Остерігайтесь підробок. Фурнітура квадратна, чорного кольору, вона також може бути квадратна в кольорі матовий хром. Вічко в базовій комплектації Сікурема, Італія, з скляною оптикою. В даних дверях присутній нічний засув, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. В даній комплектації встановлено два замка Сікурема, це італійський виробник, Сікурема Top Gear, два редукторних замка. Редукторні замки забезпечують плавність ходу, безшумну роботу самого механізму, як бачите за відеооглядом. В дію сам механізм приводить велика шестерня, яка встановлена всередині самого замка, що забезпечує цю плавність хода. До верхнього замка підключена верхня тяга, яка заходить в коробку, це додаткова точка захисту. До нижнього замочка підключена нижня тяга, яка також заходить всередину самої коробки. Ригеля витримують навантаження до тисячі кілограмів, тобто потрібно дати навантаження більше однієї тони, щоб загнати ригеля назад в замок. А в даного замка Сікурема Top Gear є додаткова система захисту Top Gear. Що це таке? Зверніть увагу на замочок, це замок, який встановлений в даній комплектації. А в нього є така цікава система кріплення самого циліндра. От зверніть увагу, є додатковий штифт, який вже є в базовій комплектації в замку, і потім додатково стягується стяжкою, стяжним гвинтом. І що це дає? В тому випадку, якщо будуть якимось чином вибивати чи виламувати сам циліндр, то замок заблокується. І дана система Top Gear з цією системою кріплення Є і на верхньому, є і на нижньому замку. Замки Securemme Top Gear доступні до замовлення ексклюзивно тільки в компанії Двері Булат. Ригеля верхнього та нижнього замка мають товщину вісімнадцять міліметрів. На верхньому замку їх п'ять, на нижньому їх чотири. Ригеля верхнього та нижнього замка мають товщину вісімнадцять міліметрів. Броненакладка верхнього та нижнього замка утоплена, воно йде в рівень з полотном. Це забезпечує додатковий захист в тому плані, якщо захочуть збити броненакладку, то вона утоплена і це набагато тяжче зробити. Броненакладка фіксується до самого замка з внутрішньої сторони, вона металева. Циліндр верхнього замка Securemme К два, це також Італія, він має гарантію п'ять років, в ньому є один монтажний ключ і також п'ять основних. Циліндр перекодовується один раз. Детальний огляд на циліндр Securemme К два можете переглянути за посиланням. Циліндр нижнього замка також Securemme К два з одним монтажним ключиком та разовим перекодуванням. Обов'язково мінімум один раз на рік промивайте циліндрові механізми за допомогою В Д сорок. Робиться це все максимально просто. Забрали ключик, вставили ВДшку, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Дана процедура продовжить термін експлуатації самого циліндра. На полотні присутньо три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист в тому випадку, коли ми закриваємо двері, закриваємо верхній чи нижній замок і якимось чином зрізати петлі з самої дверки, то полотно все одно зафіксовано всередині коробки за рахунок антизрізів. Товщина металу на профілі полотна в комплектації альфа один і п'ять міліметра. Основний лист металу, який йде за зовнішньою М Д Ф накладкою, один і чотири міліметра. Використовується холодна катана сталь, яка фарбується з двох сторін, тобто каркас повністю металевий пофарбований з двох сторін, що забезпечить довготривалу експлуатацію вироба. Дверний короб виготовлений з холоднокатаної сталі товщиною один і п'ять міліметра і має ширину сто десять міліметрів. Дверна коробка утеплена мінеральною ватою. Коробка фіксується до стіни на анкера, їх три, по три штучки з кожної сторони, тобто три з однієї, три з іншої. І в області анкерів є додаткові металеві пластини, ребра жорсткості, їх також шість штук. Також є додаткове посилення з металу в області ригелів. У нас іде основний лист металу один і п'ять плюс один і п'ять, тобто загальна товщина металу в області ригеля три міліметри. Каркас також пофарбований з двох сторін, що забезпечить довготривалість використання. І коробка з внутрішньої сторони додатково зашита повністю металом. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прижиму полотна до коробки. На коробці присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого Д С Т У зроблені двері.
Серійний номер дверей, дата виготовлення та термін експлуатації. Термін експлуатації даного вироба двадцять років. Які можливі додаткові опції в даній комплектації? По-перше, це нержавіючий поріг. Нержавіючий поріг, він продовжить термін експлуатації самого вироба, так як фарба знизу буде додатково захищена нержавійкою. Також в даній комплектації Альфа можливо виготовлення дверного коробу в двох кольорах. Це опція термо. Тобто коробка може бути зовнішня, зовнішня сторона, наприклад, чорна, а внутрішня сторона буде біла. Лиштва з'ємна, вона йде в рівень з полотном, і в будь-який момент, якщо настане потреба, її можна демонтувати та монтувати. Тут немає нічого складного, прихований монтаж лиштви. Також із опцій в даній комплектації доступна заміна циліндрів, наприклад, на Securemme К двадцять два з функцією дует або тандем. Детальний огляд на циліндр Securemme К двадцять два за посиланням, переглядайте. А система тандем – це коли одним ключем можна відкривати і верхній, і нижній замочок. Це дуже зручно. Також, як опція, доступна в дану комплектацію циліндр Securemme К шістдесят чотири в комплектації тандем або дует. Детальний огляд К шістдесят чотири переглядайте ось, будь ласка, за посиланням. Як опція доступний циліндр Abloy Protect два, огляд також переглядайте за посиланням, а також циліндр Matura Champion тридцять дев'ять. Комплектація Альфа виготовляється в стандартних розмірах, це дві тисячі п'ятдесят висота, вісімсот п'ятдесят ширина і ширина дев'ятсот п'ятдесят на дві тисячі п'ятдесят. Також дана комплектація може виготовлятися в нестандартних розмірах. А також в комплектації Альфа можлива опція внутрішнє відкривання. Це доступний в даній комплектації розумний замок Ті Ді, який можете переглянути за посиланням. Він може встановлюватися як на верхній, так і на нижній замок, або і на верхній, і на нижній. Також як опція можливо замовити відеовічко Yale п'ятдесят вісім нуль нуль, посилання тут. Також в комплектації Альфа можливо замовити протектор Disect Magnetic. Детальний опис ви можете переглянути за посиланням і коротенько розповім. Це протектор, який встановлюється на верхній або на нижній замок, або на два замки, який підвищує рівень секретності самого циліндра. Яким чином це робиться? Тобто встановлюється протектор, в нього є такий цікавий ключик, який робить свою секретність за допомогою магнітів, які є в порожній накладці і в ключику, і він закриває повністю доступ до замочної скважини. Тобто перед вихідом з дому ви закрили доступ до самого циліндра і взагалі ніяк його неможливо відкрити без магнітного ключа. Дана опція також доступна під замовлення. Комплектація Альфа може бути виготовлена в будь-якому дизайні з нашого каталогу та в будь-якому кольорі. Тобто, якщо ви хочете зовні, наприклад, чорну, а зсередини білу, то це все можна робити під замовлення. В тому випадку, якщо вас не влаштовує дизайн той, який ми пропонуємо, можемо зробити згідно вашого ескізу, це індивідуальний малюнок. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка, в якій знаходиться гарантійний талон, ключі від верхнього та нижнього циліндра, також заглушки під анкера. У гарантійному талоні на останній сторінці є відмітка від В Т К, дата виготовлення та серійний номер дверей. Обов'язково на момент встановлення монтажник повинен заповнити гарантійний талон. Гарантія на двері п'ять років.